Інна з донькою Камілою лежать в обласній дитячій лікарні. Вже другий день поспіль їх можна зустріти тут, в новому кафе «М'ята». Просторий заклад із ресторанним і водночас бюджетним меню відкрив Луцький комбінат шкільного і студентського харчування. Його легко знайти на першому поверсі Волинської обласної дитячої лікарні.
Дуже смачно. Ми тут вже другий раз, а саме більше тут сподобалось, тут такі узори гарні.
Та не дизайном єдиним. Щоб закохатися в м'яту, каже мама Каміли, достатньо лише побачити страви, які готують працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування.
Ми сьогодні їли салат з язичком і з картопелькою. Ну, воно тако в холодному подається, смачно. Шашлик був з овочами і, певно, тут свинина, такі це шарики. Да, такий, ну, дуже смачно, дуже.
Та найголовніше, каже Інна, абсолютно все меню в м'яті складається із корисних, оригінальних і зовсім нешкідливих страв. Про те, що можна їсти дітям, жінка знає не з книжок. Працює кухарем в шкільній їдальні.
Тут соус бешамель, він приготований правильно. Тут сир пармезану даний, бо я просто стояла, дивилася, як вони його варять. Думаю, чи дійсно дають пармезану? Дійсно дають.
Діна з маленьким Тимофієм у м'яті сьогодні вперше. Жінка замовила салат «Цезар» та пиріг із вишнями. За такий обід, дивується, заплатила лише сто гривень.
По ціні я дуже сильно здивована. Салат п'ятдесят п'ять гривень, Цезар, це дуже така, ну, ну і, і вкусний салат, і по ціні дуже так.
Щоб було бюджетно, смачно і корисно. Саме таку мету ставили собі працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування, відкриваючи цей заклад. Кафе у стінах лікарні, кажуть кухарі, потребувало ретельно напрацьованого меню, аби дітям навіть із суворими дієтами було смачно.
В основному йде дієтичне, запечене, е, ну, страви. Смаженого немає нічого.
Впоратись із цим завданням працівникам Луцького комбінату шкільного і студентського харчування допомагали столичні кухарі. Меню для м'яти розробляв Євген Чернуха.
Трошки по-домашньому, трошки по-дієтичному.
І трішки по-ресторанному. Замість класичних котлет – міні-шашлики або куряче суфле. Замість товченої картоплі – пюре з соусом бешамель.
І, звичайно, не просто овочі, да, ми їх залили сумішю молока, яєць, і вийшла у нас овочева запіканка.
Є в меню і страва з фастфуду. Неабияк швидко серед гостей закладу розлітаються отакі ось бургери.
Булочку ми спекли самі, вона без всяких там трансжирів, та? Це, ну, здобна, ну, здобна булочка, да? Бриош. От, котлети – це натуральне рублене м'ясо з натуральними інгредієнтами, обсмажене швидко на грилі. От. І Салат, так, помідор, соуси ми зробили самі.
Щоденно кафе «М'ята» пропонує дві-три перші страви, дев'ять основних і шість салатів. Та окремо багатий вибір десертів. Солодке меню для «М'яти» розробляв столичний кондитер Олег Охрименко.
У нас є і французький клафуті, пиріг вишневий, і е, американська класика популярна у нас червоний оксамит, торт з крем-чізом, панакота з апельсиновим мармеладом, фініковий пудінг, е, тарт солена карамель з шоколадом.
Крім того, вафлі, булочки, сінабони й печиво.
Просто розлітаються, не встигаємо нові пекти.
Десерти, каже кондитер, теж можуть бути дієтичними, якщо приготувати їх правильно.
Зменшена кількість цукру, е, акцент на чистих продуктах молоко, е, пюре ягід, тобто мінімальна кількість цукру.
Солодке, кажуть, на кухні і дійсно розлітається, як гарячі пиріжки. І не дивно, бо мало того, що ласощі дійсно смачні, вони ще й ваблять око завдяки оформленню.
Діти є діти, вони скрізь люблять випічку. Вафлі, бургери, е, тістечка, ну не всі дітки тістечка, вже чуть старшенькі, то більш тістечко беруть. А оця малишня, що приходить, воно скрізь бургер, вафля – це все для дитини.
Працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування куховарять і одночасно вивчають смаки й вподобання своїх гостей. Кажуть, підготували багато сетів меню, які будуть презентувати щоденно, аби кожен відвідувач «М'яти» знайшов тут свою улюблену страву.